Коли буде якась, якесь рішення, так, винесене, готове в залу?
Головний при розгляді цього законопроекту нацбезпеки, оборони і розвідки має технічно пройти всі правки, майже чотири тисячі двісті, і тоді вже приймати рішення, рекомендувати Верховній Раді, там, наприклад, там, чи ухвалити закон в цілому, в другому читанні в цілому, або інші якісь рішення, наприклад, визначитися залу. От в контексті риторики пана Олексія, то, напевно, логічно було би, щоб комітет саме таке рішення прийняв, рекомендувати визначитися залу, якщо говорити про представницьку функцію парламенту, і якби колеги, народні депутати, насправді дотримувалися позиції очевидної більшості тих, яких, які їх обрали, тих громадян, які їх обрали, я думаю, що цей законопроект в такій філософії не мав би шансів в Верховній Раді. Щиро кажу, що, на моє переконання, найкраще, що ми можемо зробити зараз для країни, для справи оборони, для армії, для громадян, це оцей ганебний законопроект урядовий просто відхилити і точково е, окремими законопроектами провести рішення щодо тих питань, які не викликають ніякого там обурення в суспільстві і які потрібні. Є технічні речі, і ті речі, про які говорив Олексій е, в студії, вони насправді позитивні і нормальні, але їх краплини в цьому законопроекті. Тут головне в цьому десять тисяч чотириста сорок дев'ять інше – це спроба ще сильніше посилити тиск на громадян і спроба ще повніше скористатися совковими цими методами примусу, заганяння в армію через погрозу, що ми тебе посадимо в армію. Це не працює, це дає виключно зворотній негативний ефект. Тому, на моє переконання, треба відхилити цей законопроект, і це буде найкращий подарунок суспільству, армію.
Які шанси у цього законопроекту пройти у відсотках? Як би ви їх оцінили, пане Георгію?
Ну, на даний час, мені здається, що є шанси, що здоровий глузд візьме гору і ми реально перейдемо до виконання точкових завдань, які відображені в тому числі краплинами в цьому законопроекті, перейдемо до того, щоб провести певні рішення через окремі законопроекти. Я вважаю, що шанс на це ще є. Але, наскільки я знаю, наша машина державна вміє тиснути, у тому числі і на парламент. І дуже зручно працювати з депутатами, які мають, наприклад, бізнес або там ще якимось чином залежні, і можуть у нас переконувати. Не раз бачив навіть, ну так, з натяжкою щось протягували не дуже позитивне для суспільства, для країни. І я от, захоплююсь оптимізмом.
Хто? Хто тисне на парламент, пане Георгію? Хто тисне на парламент?
Дуже орієнтуюся, що у нас, на жаль, переважають не зовсім такі позитивні якості взагалі в нашій системі. Тому ну, я би хотів насправді приєднатися до цього, до цих позитивних очікувань, але, на жаль, як там кажуть, песиміст – це добре поінформований оптиміст. Я не дуже вірю в позитивність навіть тих намірів, які декларуються і так далі. Хоча, якщо, наприклад, з такими людьми, от як Олексій і інші експерти, реально взялися би готувати і чи готувати в законопроекти, чи вже там до другого читання, я думаю, що було б більше шансів на не просто на ухвалення через протягування когось, а на ухвалення справді потрібних для суспільства законодавчих змін.
А пане Георгію, ви сказали про тиск на депутатів. Хто тисне? Чи на вас здійснюється тиск?
Ну, на мене складніше тиснути, тому що я не маю бізнесу, і це з цього боку добре, так? Ну, є різний вид тиску. Є один з видів тиску, коли там на когось відкривають якісь кримінальні провадження, там щось десь там якимось чином втягують в якісь історії, де депутати стають залежними і мусять вже бути слухняними. Є елементарний тиск через машину, там, не знаю, податкові і так далі, які правоохоронні, які дуже легко можуть придушити там будь-який бізнес. А якщо е, деякі депутати, не секрет, там, прийшли в парламент з бізнесу і так чи інакше там якимось чином зберігається бізнес у родичів і так далі, то дуже легко на них, дуже легко е, переконати їх, що треба голосувати так, як вважають ті, які хочуть провести те, те чи інше рішення через парламент. Ну, це, я думаю, що не секрет, люди.
Ну, на вас не було прикладів тиску. Чи було? Чи ви бач... бачили в останній час щось таке?
Ну, <laughs> на мене є, напевно, тиск через різні там інформаційні атаки, маніпулятивні, брехливі, на атаки на моїх родичів, на рідних, типу, я бачу, і це є певні ознаки, що робиться через мою позицію, я це бачу, так. Навіть останнім часом навіть якісь з'явилися там інфоатаки про те, що в в'язницю збираються за як держзраду, чи там бред пишуть, ну, але це теж елемент тиску, спроб тиснути на мене через мою цю позицію антирадянську, антисовкову, зокрема і в цьому,
Погрожують держзрадою, справою про держзраду.
ну, це, ну, різний бред. Це можна в той ряд, знаєте, то я алкоголік, то я там корупціонер, то я там держзрадник, ну, це я, я просто казав там навіть е, генпрокурору там, да, написав, що е, ці фантазери краще би придумали щось більш правдоподібне. Там, наприклад, мені там навіть один за кордону прочитав знайомий, каже, це що за бред пишуть, вони, люди, які знають мене, каже, ну написали би, наприклад, що ти там на пробіжці вступив, вибачте, в собаче гівно, то це було більш правдоподібно, бо ти міг наступити, бігаючи на пробіжці. <laughs> Ну, це так, я
Да. Ну, ви, ви перевіряли цю інформацію про держзраду? Чи справді щось є, чи немає? Є відповідь від правоохоронних органів? Можливо, якась?
звертався листом до правоохоронних органів. Ну, знаєте, реагувати на повідомлення в одному телеграм-каналі. І я, чесно, я там написав е, генпрокурору, просто там скинув оцей е, скрін там з цього телеграм-каналу, які кажуть, що ніби якимось чином там, не знаю, пов'язаний з офісом, ну я не знаю, свічку не тримав. І просто от написав, що ці фантазери краще би щось більш правдоподібне придумували. Ну, прочитав, не відповів. Що це означає, я не знаю. Да? Тобто я розумію, що якщо
Костін не відповів вам, да? Угу. Ну, пане Георгію, тримаємо тоді
ну, знати.
Інтрига.
да, зв'язок. Якщо що, повідомляйте нам, будемо якось з'ясовувати ситуацію, що відбувається. Спасибі, що долучилися, пане Георгію. Так.
Оперативно.
Так. Георгій Мазурашу, народний депутат України, «Слуга народу», був із нами на зв'язку. Перепрошуємо, можливо, там якість зв'язку не завжди була стабільна. Спасибі, пане Георгію.